Мені телефони. Ось так запаковані. Тут у нас Nokia. Nokia теж включилась. Nokia без камери. Кольорова. Тут мій телефон, то в нас флай да? ще Ось така модель. Ось які великі цифри. Теж включився. Далі будемо перевіряти сім карт, як звонить. Тук телефон ОК. Първи път Той пък и ще не включва. Брайм само супер. Слайдер ще не даде, слайдер. Потребно там да заредете ето щекер. Тук щекер не може. И ще е един телефон. Таки съм сумх. Не знаеш, че ми не рабочи. Съм сум Включився. Ось така модель. Далі будемо перевіряти, як вони дзвонять. Як динаміки і мотофони. Цей ми зарядимо і перевіримо. Цей істюнок ее. А о перекину батареї і перевіримо. Сенсур працює гарно. Камера тут теж є. Камера знімає. Камера спешка. Кого ціка, ви можете писати на Viber. Фонарик включив. Камеру. Ось Така розпаковка на сьогодні. Кому відео сподобалося, ставте лайк. Подписывайтесь на канал. А Я привірю поки щось тигоще два телефона Nokia и Sum до Всім до зустрічі.